В медіа-центрі ОВА. І сьогодні вкотре будемо говорити про державну програму «єВідновлення», яка реалізується у Чернігівській області. Детально нам все розкажуть наші спікери. Це Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської області, та Роман Клименко, завідувач сектору архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Киїнської сільської ради. Пане Сергію, будь ласка.
Так, доброго дня, дякую за слово. Дійсно, сьогодні хотілося б черговий раз проговорити порядок виплати компенсації по державній програмі «єВідновлення», яка у нас триває вже рік. Вже рік. За цей рік, як я казав раніше, у нас реалізуються два основних види компенсацій. Це компенсації за пошкоджене житло. Це, власне, ті будівлі, які можна відновити шляхом поточного або капітального ремонту. І, власне, компенсація за повністю знищені об'єкти, яка надається зараз в двох варіантах. Перший варіант – це видача житлового сертифікату, який є електронним документом, який, за який можна придбати житло на первинному чи вторинному ринку. І, власне, грошова компенсація на відбудову знищеного об'єкту. Отже, за весь цей час у нас всього по пошкодженому майну в області громадянами було подано чотири тисячі шістдесят вісім заявок. Це, власне, ті заявки, які стосуються будівель пошкоджених, тобто тих будівель, які можна відновити шляхом ремонту. Станом на сьогодні в нас по цьому виду компенсацій повністю розглянуто заяв і нараховано компенсацію по дві тисячі сто п'яти заявках. Це, власне, це заявки по легким ремонтам, там, де люди вже отримали кошти на свої електронні рахунки і де вже в більшості випадків проводять певні відновлювальні роботи. Також у нас вже є певна динаміка по капітальним ремонтам. Це, власне, той ремонт, який має обмеження в п'ятсот тисяч граничну суму. У нас вже є сто тринадцять таких заявок, які розглянуть, які розглянуті і по яким вже виплачено перший платіж. Тут хотілося б нагадати громадянам, що в випадку капітальних ремонтів сума компенсації надається в два етапи. Перший етап у розрізі в розмірі тридцять відсотків від загальної суми нарахованої компенсації. сімдесят, да, сімдесят. Ось, після того, як людина проводить на цю суму певні будівельні роботи або закуповує матеріал, вона проходить верифікацію і вже після підтвердження цих робіт або купівлі будівельних матеріалів людина отримує залишок тридцять відсотків від загальної суми. Так от, таких заявок у нас вже сто тринадцять.
Е, Загальна сума виплат е, по пошкодженому майну наразі становить двісті двадцять один мільйон гривень. Це, власне, та сума, яка пішла на особові рахунки громадян. Якщо говорити за знищене майно, е, то в нас за весь час реалізації програми «єВідновлення» громадянами всього було подано сімсот тридцять дві заявки на отримання житлових сертифікатів. Ось, з цього числа вже сформовано двісті вісімдесят один житловий сертифікат на загальну суму чотириста дванадцять з половиною мільйонів гривень. Ось, тобто майже триста сертифікатів у нас вже по області сформовано. І, власне, за ці електронні документи люди зараз вже купують собі житло. Якщо говорити за динаміку реалізації таких документів, то станом на сьогодні ми маємо інформацію про дев'яносто дев'ять об'єктів нерухомого майна, придбаних за житлові сертифікати. Тобто майже сто об'єктів люди вже купили в рамках цієї програми по області. Загальна сума такого придбаного житла зараз становить сто п'ятдесят три з половиною мільйонів гривень. Також тут варто окремо зазначити, що договір куплі-продажу за цими електронними документами має оформлюватись виключно у нотаріусів, які зареєстровані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Наразі ми маємо в Чернігові двадцять сім таких нотаріусів, в Ніжині два, в Прилуках один і в Корюківці один нотаріус. Хотілося б додатково повідомити для громадян, що переглянути перелік цих нотаріусів з їхніми адресами можна на офіційному сайті «єВідновлення», «Є-Recovery», там є окрема вкладочка з списком, де кожен громадянин може зайти і подивитись, до кого він може звернутись в порядку укладання таких от договорів. Ось, крім того, у нас вже зараз фактично працює і компенсація в вигляді грошових сум на відбудову знищених об'єктів. Це, власне, та ситуація, коли в результаті бойових дій у людини було повністю знищено об'єкт нерухомого майна, житлову будівлю, і вона планує відбудувати на її місці е, свій будинок. Так от, по цьому виду компенсації ми зараз маємо сто тридцять п'ять заявок. Сформовано грошову компенсацію вже по п'ятнадцяти з них. Загальна сума таких виплат становить майже тридцять шість мільйонів гривень.
Тут також хотілося б додатково заакцентувати увагу громадян, що відбудова об'єкта може бути не тільки на місці знищеного об'єкта, а і в іншому, там, де є земельна ділянка власності цієї людини. Також тут є декілька моментів, які пов'язані з необхідністю припинення права власності на повністю знищений об'єкт. Він має відбуватись безпосередньо після розгляду комісії цієї заяви, після прийняття рішення і перед отриманням грошової компенсації. Така в цілому у нас зараз статистика по єВідновленню. Окремо хотів би зупинитись на деяких моментах стосовно аутсайдерів цього процесу. У нас є досить велика кількість заяв, які ще залишаються нерозглянутими по місту Чернігові. Зараз це по пошкодженому майну в основному. І зараз ця кількість становить п'ятсот сорок заяв, які очікують первинної обробки. Це, власне, та кількість заяв, яка вже довгий час знаходиться в реєстрі, яка, ну, потребує першочергових розглядів. Ось. Е, Далі хотів пройтися ще, мабуть, по основних моментах, які стосуються цього процесу, для того, щоб громадяни в повному обсязі розуміли, що їм робити, до кого звертатись і яка взагалі послідовність дій людини в умовах, коли їй пошкодили або знищили об'єкт. Так от, людина першочергово після того, як вона, як у неї знищили або пошкодили об'єкт нерухомого майна, має подати інформаційне повідомлення. Інформаційне повідомлення в нас подається через Дію і містить в собі загальні відомості про цей знищений об'єкт. Тобто це там фотографії того місця, де він було, або того об'єкта, який пошкоджено, інформація про адресу, інформація про власника. Після того, як людина подала інформаційне повідомлення, вона через Дію має сформувати заяву на отримання компенсації. Це, власне, є другим, мабуть, таким основним кроком в цьому процесі. В заяві громадянин вказує необхідні відомості, які запропонує форма, і після цього ця заява реєструється в реєстрі пошкодженого та знищеного майна і отримує власний унікальний код. Ось, тут, мабуть, треба додати, що заявки, які зберігаються в реєстрі, вони мають певну черговість розгляду. Постанова, яка регулює цей процес, і закон України Вони, власне, визначають певні пріоритетні категорії населення, які мають право позачергового розгляду. Це інваліди війни, ветерани, багатодітні сім'ї, ну і інші малозахищені верстви населення, перелік яких вказаний в цих документах. Ось, але в цілому розгляд заяв здійснюється згідно електронної черги, згідно порядку їх реєстрації в цьому реєстрі. Ось, після того, як людина сформувала заяву, комісія органу місцевого самоврядування, а вони у нас створені в тридцяти восьми громадах, має визначений законом термін розглянути цю заяву, встановити за потреби якісь додаткові обставини і розглянути цю заяву на засіданні відповідної комісії та прийняти рішення про надання компенсації або про відмову, якщо після прийняття рішення комісії отримує по легким ремонтам одразу суму, по капітальним ремонтам в два етапи. Якщо говорити про житлові сертифікати і компенсацію на відбудову, то людина після прийняття рішення комісії і перед здійсненням факту або купівлі нового житла, або відбудови, вона має припинити право власності на знищений об'єкт. Ось, тобто такі от загальні відмінності існують в цих підпроцесах. Тут хотів би ще сказати, що якщо громадянин, ну, не знає чи, можливо, не орієнтується, що йому як робити, то для цього є досить багато джерел інформації, де можна це дізнатись. В першу чергу це офіційний сайт «єВідновлення», «Є-Recovery», там є всі докладні інструкції, всі переліки покрокові, що і як людям робити. Є наше управління, яке займається загальною координацією і моніторингом реалізації цієї програми, тобто і до нас так само можна звертатись, ми допоможемо, підкажемо. Є комісії органів місцевого самоврядування в сільських, селищних, міських радах, які теж зобов'язані надавати таку допомогу громадянам. Є також громадські організації, в Чернігові їх, ну, досить багато, які надають безкоштовну правову юридичну допомогу в цих процесах. Тобто, якщо є проблема, треба звертатись і ми вам допоможемо. Ось, е, ще, ще хотів сказати про два таких досить важливих момента е, саме в цей період. Це верифікація і повідомлення про завершення ремонтних робіт. Це два, е, власне, документа, два процеси, які визначені законодавством. Верифікація подається громадянином в разі отримання компенсації по капітальним ремонтам і необхідно для того, щоб вона отримала другий транш цієї компенсації. Це є обов'язковою умовою цього процесу. Тому якщо е, Заявник вже використав ці кошти, йому треба звернутися з відповідним повідомленням до органу місцевого самоврядування для того, щоб вони провели повторну верифікацію, щоб він міг отримати залишок коштів. Друге – це повідомлення про завершення ремонтних робіт. Так само, коли громадянин використав всі кошти компенсації, він має повідомити про це орган місцевого самоврядування, про те, що він завершив свої ремонтні роботи. І е, в подальшому система в рандомному порядку визначить певну кількість громадян, які будуть підлягати кінцевій верифікації. Тобто до деяких заявників потім прийде комісія органу місцевого самоврядування і буде звіряти по акту верифікації, е, як людина використала ці кошти, як вона провела відновлення свого житла. Ось такі, мабуть, основні моменти, які я хотів озвучити на сьогодні. Ну і ще хотів тоді попросити передати слово Роману Григоровичу. Це наш досвідчений архітектор, який досить динамічно і активно відпрацював більшість заявок в Київській громаді. Там теж є свої особливості, є вже певний досвід, тому, Роман Григорович, прошу, поділіться цим досвідом.
Дякую. Доброго дня. Мене звати Клименко Роман, завідувач сектора архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Киїнської сільської ради. Наша громада досить сильно постраждала від російської агресії протягом лютого-квітня двадцять другого року. Загалом, якщо брати в розрізі по області, то після Чернігова і Іванівської громади ми наступні. Нас пошкоджено більше тисячі трьохсот шести, тисячі триста шість приватних будівель, чотири багатоквартирні будинки, із них шістдесят вісім будинків по громаді приватних було знищено повністю. Також запрацювала програма «єВідновлення» з травня дві тисячі двадцять третього року, і люди активно почали подавати заявки. В певний час, ну, діяльність комісії трошки ми не встигали, бо за перші дні травня вже було подано більше сорока заяв, от які потрібно було обстежити, винести на виконком, тобто, ну, заяви дуже сильно подавалися. Але з часом ми вийшли на рівний графік, тобто зараз у нас на даний час подано по пошкодженим будинкам чотириста тридцять заяв станом на сьогодні, із них чотириста десять вже були розглянуті. По, також проводимо активну роботу по видачі сертифікатів житлових, тобто у нас зараз сорок заяв на отримання сертифікатів та грошової компенсації, і вже п'ятнадцять сертифікатів люди отримали, два на вчорашньому виконкомі також було затверджено на отримання, і одна заявка вже була погоджена на відбудову, тобто також це вчора відбулося.
Якщо брати по сумі п'ятнадцять-сімнадцять сертифікатів, це близько сорока п'яти мільйонів гривень. По, ні, тридцяти п'яти мільйонів гривень по, на, від-, на придбання житла або на ремонтні роботи. Також під час, ну, комісія у своїй діяльності керується законом України, постановами відповідними, триста вісімдесят перша, шістсота та інші, які регулюють от саме ці моменти, які озвучив Сергій Олександрович, тобто терміни, особливості верифікації. Да, вже вчора також було прийнято одне рішення по проміжній верифікації, тобто комісія виїхала на місце, обстежила, тобто зафіксувала чеки, зафіксувала роботи, зафіксувала всі моменти, те, що людина зробила, і було погоджено затвердити цей акт верифікації і далі, щоб направити на, внести в реєстр пошкодженого знищеного майна, і людина могла отримати кошти і продовжити свої ремонтно-відновлювальні роботи. Загалом вже десь близько двохсот тридцяти чоловік отримали кошти на свої картки по програмі «єВідновлення» і там шість чи сім на капітальні ремонти, які також зараз активно відбудовуються. Певним часом зараз ось, ну, виникли проблеми з виплатою першого платежу. Ось є такі заяви, що ми подали ще шістнадцятого лютого, зараз вісімнадцяте квітня, два місяці, але статус погоджена виплата першого платежу не змінюється. Чому це відбулося? Тобто телефонували на гарячу лінію і на, зверталися за роз'ясненням. Ну, кажуть, подані документи правильні, а це якісь, ну, дуже багато виплат, я так розумію, банки просто не справляються з цим. Але також стараємося вирішити цю ситуацію, тобто консультуємося з цього питання постійно, як і управління містобудування архітектури, так і гаряча лінія реєстру пошкодженого знищеного майна, Мінрегіону, Мін'юсту, тобто стараємося проблемне питання максимально швидко вирішувати. Зараз робота активно триває, комісія працює, обстежує, працюємо.
Ну, також ще додам, от Роман Григорович казав про електронні рахунки. Ну, мабуть, вже більшість людей, які там стикались з програмою «єВідновлення», знають про це, але ж, можливо, хто хоче зараз подати заяву, бо у нас є навіть зараз люди, які вже там через рік, через півтора року тільки зараз подають заяву. Ось, так от, для того, щоб отримати компенсації по ремонтам, по грошам на відбудову, людина має мати е, спеціальний рахунок, який оформиться в банках-партнерах цієї програми. Повний перелік цих банків можна також подивитись на офіційному сайті, але ж він має бути зроблений до моменту отримання грошової компенсації.
Ось. Е, також, якщо говорити про проведення будівельних е, робіт в рамках використання цих коштів, якщо говорити про закупку будівельних матеріалів також в рамках е, освоєння цих компенсацій, то тут також е, треба розуміти, що е, з цією програмою лише працюють лише ФОПи, які є партнерами єВідновлення, які зареєстровані у відповідному порядку в реєстрі. Їх перелік також можна подивитись на офіційному сайті. Тобто там є окрема вкладочка з назвою там, чи переліки організацій. Ось, і там можна вибрати локацію, там, наприклад, місто Чернігів, і подивитись, які по місту Чернігову організації, які там ФОПи чи підприємства працюють з цією програмою і е, з якими можна розрахуватись з цими от компенсаціями. Це також досить така важлива штука, тому що не можна піти просто на базар і купити там якихось будівельних матеріалів за цю компенсацію. Це однозначно мають бути або продавці, або виконавці, які є партнерами єВідновлення. Ось, е, ну, в цілому, в принципі, все. Якщо є запитання, то...
Та ще хочеться, вибачте, я хочу додати, що часто виникають труднощі людей під час подачі заявки, саме заявки на єВідновлення, у тих, у кого а, право власності на житло а, ну, видавалося давно, а саме до дві тисячі тринадцятого року. До дві тисячі тринадцятого року всі реєстри велися в паперовому вигляді, а цифровий реєстр Д Р Р П, Державний реєстр речових прав, створився тільки після дві тисячі тринадцятого року. І от люди, ну, то саме до нас, от в мій сектор звертаються люди, що ось хочуть подати заявку, а Дія вище, пише, що майно не внесено в Д Р Р П. От що робити, куди бігти, тому ми радимо, консультуємо, що потрібно звертатися до державних реєстраторів, щоб вони вносили дані в реєстр, формували витяг з Державного реєстру речових прав уже двадцять третім, двадцять четвертим роком на даний час. І тоді людина вери-, обновлює Дію і може подати заявку. Також інколи виникають питання, що от співвласники. Якщо людина приходить, каже, ось у мене документи двадцять четвертим роком, пише, що немає співвласника. А щ-, починаємо розбиратися, бачимо, що співвласники, які навіть інколи бувають зовсім чужі люди, вів документи двохтисячним роком. Звісно, система цього не бачить, тобто треба співвласникам іти, знову ж таки, оновлювати документи і тоді може подати заявку. Ось даже кажуть, що ось, а чому ви не має кудись іти, якщо подати може по закону один із співвласників, але якщо майно в Д Р Р П не внесено, то цього не вийде. Ну, от, інколи такі питання виникають, інколи система дає збій, якщо були такі випадки, ось людина має стовідсоткова власність, але раніше було договір дарування. Тобто в неї було половина, батько подарував ще половину. Стала одиниця, а в дію заходить, немає згоди співвласників. Що робити? Тоді також люди мають звернутися або до державних реєстраторів, або в ЦНАПи, щоб це питання, ну, оновити реєстри, щоб це система побачила. От різні випадки трапляються, намагаємося допомогти або скерувати, або що можемо самі допомагаємо, щоб, ну, контингент уже у нас багато людей похилого віку, які мають телефони зовсім такі, ну, старі кнопочні. Слава Богу, з грудня дві тисячі двадцять третього року з'явився у нас ЦНАП, де також люди з якими телефонами мають оформити картку і тоді зможуть подати заявку через ЦНАП, навіть не маючи новітніх цих смартфонів.
Ну так, дійсно, нюансів досить багато в цьому процесі. Ось, але ж, в принципі, він в цілому працює, і от у нас фактично дві з половиною тисячі людей загалом отримали той чи інший вид компенсації. Ось, е, нюанси є, є певні проблеми, які там пов'язані з документами, і з особливостями кожного заявника. Але я ж кажу, тут головне не замикатись собі, не замикатись ці проблеми, а звертатись чи до органу місцевого самоврядування, чи до нашого управління, чи до громадських організацій, які допомагають цьому процесі. І разом ми подолаємо цю біду і допоможемо людям відновити своє житло, щоб вони мали де жити.
Так.
Дякую. Будуть запитання?
Так, от е, пан Роман згадував про ці ситуації, коли є е, певні складності, ну, наприклад, щодо спільної власності або що, е, то, ну, ви сказали, що є проблема, а вдається її вирішувати? То, ну, тобто позитив є в цьому, ну, якби тенденція просування. Тобто от виникає проблема і вдається все-таки все з'ясувати, знайти співвласника, наприклад.
Е, е, да, вдається. Переважна більшість вдається, тобто це людина, ну, має співвласником поїхати, внести майно в Д Р Р П, тоді, коли при подачі заявки співвласник надасть через телефон згоду, і все буде добре. Однак виникають і ситуації, коли не вдається. Наприклад, є співвласник, витяг є з двадцять третім роком, інший співвласник, якого витяг дев'яносто восьмого року, поїхав за кордон, звідки вже не повернеться, не найближчим часом нікуди. І все. Ситуація заглохла. Подати неможливо. Або є три співвласника, одного є Д Р Р П, інше може оформити, а третій не вступив в спадщину вже років двадцять. Теж таке питання дуже складно вирішити, тобто це потрібно скооперуватися. Да, коли є співвласники, часто виникають такі от проблемні питання, але у переважній більшості вдається вирішити їх. Ну, Переважно вирішується.
Я тут додам, що ті проблеми, які не вирішуються на рівні територіальних громад, на рівні комісій, вони в першу чергу пов'язані з певними моментами законодавства чинного. Тобто не все там до кінця, можливо, врегульовано. Але ж обласна державна адміністрація також робить багато в цьому напрямі. Ми вже підготували ну, багато, реально багато звернень і до Кабінету міністрів, і до профільного міністерства з питаннями щодо врегулювання вирішення цієї проблематики. Це ми звертаємося ще там з минулого року, тому що точково то там стикнулись, то там стикнулись з такою проблемою, але це ми все тримаємо на контролі, ми постійно маємо комунікацію з територіальними громадами, з комісіями. От наступного тижня ми ініціювали проведення додаткового навчання міністерства, які являються координаторами цього процесу, з представниками територіальних громад, з представниками комісії. Тобто будемо проговорювати якісь там робочі шляхи вирішення тих чи інших проблем. І, як я казав, досить уже багато звернень ну, підготували до Кабміну, до міністерства, щоб можна було прийняти відповідні зміни до постанови і врегулювати вирішення цієї проблематики, ну, цієї чи іншої проблематики.
Добре, дякую.
І ще, пане Сергію, ви сказали про Чернігівську громаду міську, так, як про певного аутсайдера, так, у цьому питанні. У чому тут можуть бути, ну, якщо є яка, якісь спостереження і аналіз, у чому причина, чому, чому місто воно?
Ну, дійсно, ну, факт є фактом, по Чернігову найбільша кількість протермінованих заяв. Тобто, якщо говорити про територіальні громади, навіть там, де була найбільша кількість пошкодженого і знищеного майна, це Іванівська громада, Киїнська громада, Киселівська, Новобілоуська, то в більшості цих громад або сто відсотків заяв відпрацьовані, як в Новобілоуській, або там наближаються до цієї цифри. Ось по Чернігову ще п'ятсот сорок заяв, які взагалі потребують розгляду. Це, власне, те, що там ще не починало розглядатися. Ось, ці питання ми вже два рази в цьому місяці проговорювали з представниками міськради. Ми проводили нараду під головуванням профільного заступника Івана Олександровича Ващенко. Ось, ну, проблематики там, проблематика там наголошують вони на тому, що велика завантаженість, завантаженість роботою, говорять про певні технічні проблеми з реєстром, ну і про неврегульованість усіх от проблемних питань на рівні законодавства. Ось. Але ж все одно це питання треба якось прискорювати, тому що в першу чергу кожна нерозглянута заявка – це, ну, чиєсь доля, чи чиєсь житло.
Ось так чи інакше. Ми з свого боку докладаємо всіх зусиль, тобто ми якби йдемо на зустріч міськраді, ми там допомагаємо в певній мірі перенаправляти їхні е, заяви щодо отримання якихось роз'яснень, щодо там з пропозиціями по внесенню змін до законодавства. Так само це ж будемо проводити нараду з міністерством, щоб можна було зняти якісь робочі питання. Ось, але ж все одно треба, треба якось це питання прискорювати.
Дякую.
Все, дякую. Дякую всім за увагу.
Дякую.